У людині все має бути прекрасним – і душа, і тіло, і думки, написав колись Чехов. Усе в людині від душі, вихованої душі, і кохання, і біль, і страждання. Ми живемо у світі майже сліпими, перестали слухати вірші та музику, вдивлятися в гарні картини, милуватися краєвидами. Забули про ввічливість, чесність, повагу та інші моральні принципи. Моральність суспільства можна легко перевірити за його ставленням до старих людей та дітей. Старість – це перший привілей, відомий ще з часів родового строю. Сьогодні, коли старі люди вже не виконують таких, як у давні часи, важливих функцій у суспільстві, змінилось і ставлення до них. Діти не поважають батьків. Старі люди стали тягарем для них. Розтрощено благоговійне ставлення до старості. Доля літньої людини, безпомічної та самотньої, жахлива. Не тільки рідні діти мають допомагати своїм батькам. Це стосується суспільства в цілому. Повага до старості є проявом поваги до людини взагалі. Якщо хлопчик не поступається літній жінці місцем у трамваї, можна здогадатись, що і вдома він не піднесе важкі сумки по сходах своїй бабусі. Ставлення до дітей теж показник соціального буття суспільства. Сьогодні держава не в змозі піклуватися про дітей, які опинилися на вулиці, не мають даху над головою, одягу, їжі, ніде не вчаться. Багато дітей жебракують по вулицях, просять у потягах та на ринках. Часто туди їх посилають саме рідні, потім відбираючи випрошені гроші. Дитина не вільна піти від таких батьків, вона не знає іншого життя. Кількість покинутих матерями дітей свідчить про те, що не все гаразд у нашому світі. Тож треба щось робити для того, щоб такого не було. Одна людина може небагато віддати свої цукерки дівчинці на вулиці, допомогти бабусі перейти вкрите кригою шосе, просто подати руку літньому чоловіку з паличкою, якому важко швидко йти з автобуса. Але чим більше буде таких людей, тим затишнішим стане життя людей.